Скандальний законопроект про військову поліцію знаходиться зараз на розгляді у Верховній Раді і вже проголосований у першому читанні. Так як заявляють народні депутати, це все суто стосується військових і аж ніяк не стосується цивільних. Але є нюанс: згідно статті 5 завдання військової поліції полягає у забезпеченні порядку та військової дисципліни серед військовослужбовців ВСУ та Державної спеціальної служби транспорту, а також, зверніть увагу, військовозобов'язаних, тобто цивільних, не тільки під час проходження ними зборів у місцях дислокації військових частин, а також на вулицях, громадських місцях, на залізничних станціях, вокзалах, морських портах, аеропортах. Пишіть, що ви про це думаєте.